Уперше назву Україна було згадано у київському літописі кінця дванадцятого століття. З того часу на території нашої країни відбулося дуже багато змін. Тут панували різні держави минулого, а разом із ними змінювалися й особливості поділу земель на цих територіях. У нашому відео ти дізнаєшся, як змінювалася територія України упродовж двадцятого-двадцять першого століть та які сучасні області України мають особливі назви. Історія формування території України дуже строката. У межах сучасної території нашої країни ще в дев'ятому-тринадцятому століттях існувала велика держава Русь-Україна. Саме з неї почала формуватися наша країна. Від середини чотирнадцятого і аж до початку двадцятого століття сучасні території України перебували під владою Литви, Польщі, Османської імперії, Австро-Угорщини та Російської імперії. Варто згадати і про козацтво, що діяло на території сучасної України впродовж шістнадцятого-вісімнадцятого століть. На початку двадцятого століття, упродовж тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, на сучасній території України сформувалося три держави: Українська Народна Республіка зі столицею в Києві, Західноукраїнська Народна Республіка зі столицею у Львові, а згодом і Українська Радянська Соціалістична Республіка зі столицею в Харкові. Уже тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулося проголошення Української Соборної держави внаслідок акту Злуки У Н Р та ЗУНР. Про цю подію згадують щороку двадцять другого січня в День Соборності України. Проте існуванню незалежної України завадили сусідні держави. тисяча дев'ятсот двадцять другого року більшу частину території України окупували більшовики. Західна частина нашої держави відійшла до Польщі, Північна Буковина та Бесарабія належали Румунії, а Закарпаття – Чехословаччині. З початком Другої світової війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року до складу радянської України приєдналися Галичина і Волинь. тисяча дев'ятсот сорокового року також приєдналися Буковина та Бесарабія. Після завершення Другої світової війни тисяча дев'ятсот сорок шостого року до складу країни увійшла Закарпатська область. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року до складу України приєднався Крим. З того часу територія радянської України не змінювалася.
Не змінилася територія України і після здобуття незалежності тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. дві тисячі чотирнадцятого року Росія окупувала Крим, частини Донецької та Луганської областей. На території останніх створили квазідержави Д Н Р та Л Н Р. А двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала повномасштабну війну проти України. З того часу було анексовано частину територій Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Харківської областей. Однак, згідно з міжнародним правом, усі землі, що були в складі України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, залишаються її територіями і зараз. Важливо дослідити і те, як змінювалися адміністративно-територіальний устрій на території України. До речі, пам'ятай, що таке адміністративно-територіальний устрій. Адміністративно-територіальний устрій – це поділ території країни на окремі частини, адміністративно-територіальні одиниці. Ними можуть бути області, штати, землі, емірати тощо. Ще за часів Русі України її територія була поділена на окремі князівства та землі. За часів польського панування були воєводства. Гетьманщина адміністративно-територіально ділилася на полки та сотні, так само, як і в козацькому війську. В Австро-Угорській імперії були коронні краї. А в часи панування Російської імперії територію ділили на генерал-губернаторства, губернії та повіти. Під час радянського періоду губернії та повіти змінили на округи та райони, які своєю чергою через кілька років змінили на області та райони. За формою державного устрою Україна – унітарна держава. Це означає, що всі одиниці її адміністративно-територіального устрою мають рівні права та підпорядковуються центру, столиці. Столицею України є місто Київ. Більше про державний лад країн світу дивися в нас на каналі. Після здобуття Україною незалежності в спадок нам перейшла й радянська система адміністративно-територіального устрою. Станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік він складався з двадцяти семи одиниць, двадцять чотири області, два міста зі спеціальним статусом – Київ та Севастополь, та Автономна Республіка Крим. Такий устрій залишається актуальним і дві тисячі двадцять третього року.
У західній частині України знаходяться Волинська, Рівненська, Львівська, Тернопільська, Хмельницька, Івано-Франківська, Чернівецька та Закарпатська області. У північній частині розташовується місто Київ, а ще Київська, Житомирська, Чернігівська та Сумська області. У центральній частині нашої країни є Вінницька, Черкаська, Полтавська, Кіровоградська та Дніпропетровська області. На півдні розташовуються Одеська, Миколаївська, Херсонська та Запорізька області, а також Автономна Республіка Крим та місто Севастополь. А на сході України є Харківська, Луганська та Донецька області. Області України здебільшого мають назви, що відповідають назвам їхнього адміністративного центру. Наприклад, місто Харків – адміністративний центр Харківської області, а місто Чернівці – Чернівецької. Однак є і винятки. Подивися на карту. Яке місто є центром Закарпатської області? Адміністративним центром Закарпатської області є місто Ужгород. Таку ж особливість має і Волинська область. Її адміністративним центром є місто Луцьк. Такі відмінності спричинені історичним минулим цих земель, які частіше називали за історико-культурними особливостями регіону. Також певні зміни відбулися після перейменування деяких обласних центрів дві тисячі шістнадцятого року. Так, місто Дніпро є адміністративним центром Дніпропетровської області, а місто Кропивницький – Кіровоградської. Адміністративним центром Автономної Республіки Крим є місто Сімферополь. Області як основні адміністративні одиниці складаються з менших адміністративних одиниць – районів, а в кожному з них був поділ на селищні та сільські ради. дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні була запроваджена адміністративно-територіальна реформа. Згідно з нею кількість районів зменшилась із чотирьохсот дев'яноста до ста тридцяти шести одиниць. У кожному з районів були утворені менші адміністративні одиниці – територіальні громади. Станом на дві тисячі двадцять перший рік в Україні налічувалося тисяча чотириста шістдесят дев'ять територіальних громад. Реформа була спрямована на розширення повноважень місцевих громад, зокрема у формуванні та розподілі місцевого бюджету.
Запам'ятай, формування сучасної території України почалося ще із часів існування Русі України в дев'ятому-тринадцятому століттях. З середини чотирнадцятого і аж до початку двадцятого століття на території України було багато інших держав, зокрема Литва, Польща, Османська імперія, Австро-Угорщина, Гетьманщина та Російська імперія. На початку двадцятого століття тут існували такі держави, як У Н Р, ЗУНР та У Р С Р. Проте більшу частину двадцятого століття землі України перебували в складі Радянського Союзу. З часів здобуття Україною незалежності тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вона є унітарною державою та має у своєму складі двадцять сім одиниць, двадцять чотири області, два міста зі спеціальним статусом – Київ та Севастополь, та Автономну Республіку Крим. Області України здебільшого мають назви, що відповідають назвам їхнього адміністративного центру, однак тут є певні винятки. Напиши, яка з областей України є твоїм домом, а ще підписуйся на канал та став уподобайку.